Андрюша! Грай! Пробити! Молодець!
Пас!
Хорошо, молодці, сіли назад, красавці, молодці!
Ліпко, тебе міняти вже. Не бійся м'яча.
Назад, назад, давай, давай, Андрюш.
Нагліше грай.
Спокійно, Андрюша, спокійно.
Вперед! Вперед!
Даня, назад бігти!
Вдвоєм! Вперед!
Даня, що там? Поставив там!
Чому? А?
Ігрок тут твій!
Все вовремя. Там пас вовремя, знайшли одного. Тут пас не сходиться, віддав вовремя.
Чи ти виключаєшся на півполя там?
Просить м'яч друг друга.
Ззаді грай лівий, в сторону і лівий, поняв?
Відкриваємося.
Давай, Матвія, під м'яч, під м'яч, під м'яч.
Нижче, Єгор. Забирай м'яч. Бистріше.
Дограй, дограй, Даня.
Бистріше вже отдав.
Не вдар, ти напарник там же.
Усатий є, блядь. Это... Ну що це за сліпий, блядь?
Андрюша, я не казав тобі сідати назад. Я тобі цього не говорив. Трьох, швидше, чотири.
А це все.
Набирай, набирай, набирай.
Сідай, сідай, сідай.
Пас вчасно, пас. Пас, я сказав, дай!
Серий. А ні, так відпускає, що це за хороший.
Андрюша, три в одного виходимо.
Алло! Що це таке, блядь? Ай, яма!
Іди, Матвій, іди!
Чим він головою б'є, блядь? Лбом б'є чи куди б'є, блядь? Ми вже всі ворота забили, блядь. Де як бігає, бачиш, як той Іван бігає, блядь. Ваня! Ти що ходиш?
На Матвія.
Бігай!
Голосуй сюди! Грай, Ілюша, грай зразу! Воротар ручки. Не держися живіт. Ми три в одного виходимо.
Я ніяк не а точніше, раз і все, точніше.
Дай пас просто Матвію.
Чіпайся. З любов'ю це відноситься.
Для чого ми тренуємо вправи, щоб ви потім не робите?
Забирай, Льоша! Пас!
Да, ближче до центру. Хорошо, Ілюш. Дограй, Матвій. Молодець, молодець.
Як рискарака, блядь, бігає.
Нам не треба просто забити гол. Нам треба забити команду і зробити рахунок.
Де як віддав? Чого ти спішиш? Куда ти гатиш його? Підправ собі, нікого немає. 15 метрів, блядь.
Подивися, став м'яч.
Ну і що у вас в голові твориться?
Кажу, убери вправо, вибий вперед.
Що таке? Давайте вставайте. Зробили ривочку, думаю, головою. Гати і все, брат.
Куди ви пішли, він не доб'є, Арсен, назад!
Вперед до Матвія давай!
А цей ніяк не може перехватити м'яч.
Матвій на м'яч! Матвій на м'яч! Іди, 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 іди! Ілюша, біжи за ним, не стрибай!
Быстрее пас!
Грай! Ілюша, м'яч отам!
Давайте, давайте, друзі. Ваня, давай. Ти виходиш вместо усатого ззаді, а ти вместо Вані. Зрозумів? Романюк! Усатий! Бігати, Ваня, ти плохо бігаєш. Можеш, але бігаєш, ну як будто би можеш набагато краще бігти, розумієш, хоча предлагати ривки оцього.
Грай жорстче!
Оце я хочу, зрозумів? І це для футбола краще. Єгор.
Ти його не доб'єш туди ніколи в житті. Дай воротарю пас!
А тепер забирай!
Опустись, Матвій!
Та йолки-палки, ну з цієї сторони його атакуй!
Йому, Льоша!
Та він буде пів...
Як ти пихаєшся? Як ти отак граєш? М'яч туди, він отак грає. Отак отак! Ти м'яч забереш.
Що ти на плечі накинув? Що ти на плечі? Та яка разниця? Що це? Це наше. Накинув на плечі ти все. Постояв, бачу, тобі веде.
Іди, іди! Кажу, йди! Для чого ти обіруєш?
Пас, пас! Тільки кому?
Дай пас!
Кому пас, брат? Дай пас, взяв і дав чужому.
Матвій! Матвій! Для чого йти в аут?
Відкривайся, Величко, шире до мене.
Ну пробий касанієм!
Проси м'яч.
Матвій став м'яч. Єгорчик, трошки вище.
Єгор, Єгор, крути, дивися, де гравці твої.
По воротах. По воротах. Треба силу удара. До воротаря, Ілюша!
Льоша, ти на м'яч дивишся.
Давай, давай, можна.
Забрав! Двигай! Коробчук дай! Вперед! Вперед! Бий! Куда побіг? Ну для чого? Куда побіг? Бачите? Там поле закінчено. Ну що мозги? Отам, де він зараз, звідти треба було бити і віддавати в другу сторону.
Можна?
Куда мчиться, брат? Я не можу поняти. Андрій! Куда ти біжиш на кутовий? Ти... Пас! Ближче, куди ти п'ятишся все время, брат?
Іди в нього, Ілюшка, іди в нього.
Спокійно.
Добре, відкриваємося. Середина, відкривайся. Один, пас, пас!
Це твій подарунок, забирай той м'яч. Іди в нього, йди в нього, ще йди в нього!
Пас! Та ти в нього б'єш!
Швидше, швидше, дальше!
Відкривайся! Пас! Пас!
Арсен! Ну що зупинися, коли до нього м'яч заходить?
Ну, зараз нормально, віддав теж. Це чого?
Перекрий ворота!
Скажіть, от, чому я должен кричати пас, пас? Що він?
Іди, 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 біжи, давай, вставляй корпус, Арсен! Ну жорстче трошки, працюй!
Кому він давав пас? Не можу поняти.
Біжи вперед!
Один! Відкривайся, Льоша!
Грайте через пас, м'яч, Єгор, так!
Пас!
Догнати, Єгор! Догнати, Єгор! Молодець!
А той з цієї сторони біжить, а він до нього м'яча вже.
Ще!
Та наоборот під ліву ногу туди. Наоборот від нього той м'яч.
Хорошо, Єгорчик, молодець!
А він до нього його.
Обережно!
Бачите, які помилки.
Матвій!
От ми дивимося на те, де правильно, що він зробив неправильно.
Відпочити!
Що там таке?
М'яч ручки взяв, Єгор?
Давай.
Тоді з рук вибиває.
Знімай футбол.
Почекай, почекай собі. Ви забігаєте, сядь чуть нижче, він не долетить. М'яч перелетить, ти біжиш в нього зразу.
Андрій! Заміна, Андруша, заміна. Помаленьку, помаленьку, призбережи. Сюди.
Єгор, швидше в центр заходь зразу. Догравай, Ілюша, перебирай направо. Хорошо, йди, Макс. Обертайся, швидше набирай.
А куди у ту же сторону?
Не вибивай, набирай.
Вратар.
Не йди, не йди в нього, забери гравця.
Усатий, усатий.
Просто прикалують. Ну приймій м'яч.
Що таке?
Іди, набирай, набирай, набирай.
Що ти робиш? Один. Пас!
Лізь.
І потеряв.
Іди, Арсен, іди, іди, швидше, ножки.
Сідай, Ваня, сідай.
Іди, Арсен, далі йди в нього.
Спокійно, спокійно.
Давай, Єгор. Ручки. Молодець, вибити, вибити вже.
Льоша, теряє м'яч. Льоша, головою.
Іди, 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 Арсен, іди.
А ти подивись, тебе немає нікого, ти можеш брати вперед.
Ліцей, ліцей, розминаємося, вас зараз матч.
А не б'єш зразу. Відкриваємося. Бей! Ну нічого, нічого, попадай. Щекою, там пів воріт було вільних.
Туди і назад.
Вратар.
А, Ілюшечка правильно робив.
Один!
Корпус, Єгор.
Ваня!
Ваня, він тобі так не дасть, Ваня!
Ближче. Пас, пас, поіграйте.
Матвій, іди, Андрюша.
Леша, Леша, накривай свого, Леша, блядь. Пас! Забивай!
Молодець, Єгор!
Це вратаря.
Молодець, Єгорчику, красавчик!
Я щось не замітив. Так треба забивати.
Біжи, біжи, Андрюшечка, біжи! Молодець.
Просто, просто!
Тільки отут треба оцю лінію зловити, коли тебе перелітає, то треба зразу крок назад зробити, поняв?
Пас! Пас, вратар!
Бо коли перелітає, ти ніколи не достанеш його. Більш туди грати, більше захисника, більше воротаря. Не сюди треба грати, там заходити.
Ваня, тільки коли віддав пас вратарові, не біжи на нього в сторону, а то він ще в тебе попаде м'ячом. В сторону став. Давай. Правою ногою так. Вот так медленно. Я мало того, потеряв. Все. І назад, потеряв м'яч і назад. І тобі ти подаєш, дивися, буде давати, диви. О, на Андрія. Оп.
Перекидай його. Іди, іди, іди.
Пласируй.
Давай, Данечка, давай на ривочку!
Вибив м'яч, вибив м'яч! Вот так!
Молодець.
Вратарові вже не можна давати.
Даня, подавай! Андрюшка, туди, Андрюшка, туди.
Ото як ви.
Матвій, Єгор, Єгор, туди, туди, Єгор.
Андрій, Льоша.
Даня, звідси, Даня, Даня, звідси, стань нормально на ліву ногу.
Чуть швидше, тому що
<clears throat> Вот так, да, вот так. Єгор, говори.
я бачиш, тебе накривають, як ти хочеш вдарити, тебе накривають. Значить, вперед, дай пас, вперед. В другу сторону! Ай що, йолки, спокійно!
Молодець, іди, іди. Тепер сідай, тепер сідай, Єгор, тепер сідай.
Та що таке? Граємо м'яч!
Андрюшка, Андрюша!
Давай, Ваня, давай, Ваня. Відкриваємося. Усатий є! Двигай! Ай, ну нічого, нічого. Андрій, просим м'яч. Коли в нього м'яч, просимо, відкриваємося, не просто стоїмо. Та не бий! Вперед! Що ти робиш?
Давай.
Закрили. Ви на полі гірше грали, ніж вратарь вас ворота стоїть.
Давай, привет. Не бей! Не надо бити все время! Сідай, сідай, Вань.
Так просто зупинись.
Усатий грає, спокійно, один.
Чого ти зупинився?
Ну, бистріше, забирай м'яч.
Пробіг його, він тобі приймає, ти раз перекрив ворота, все, він нічого не зробить. А ти дивишся.
Алло, забирай м'яч, Андрюша. Давай назад.
Їдь, грайте всі футбол, носіться, пихайте. Андрюша, прямим поворотом.
Андрій, підійди.
Треба верхом уголочок.
Андрій, не з тієї сторони. Я вже удивляюся. Я вже удивляюся. Тобі в лоб м'яч летить. В лоб. Это ужас. Коли ти будеш їх ловити, я не можу поняти.
Іди, іди, убирай, убирай, да, іди. Пробити, Макс, пробити! Молодець, ще! Пробий, пробий, Єгор! Пізно.
Я вообще в шокі від цього вратаря.
Єгор до м'яча. Вперед, Максим!
М'яч летить по ньому, він руками повинен його туди.
Чим ти мене чуєш?
Давай. Що там тягнеш ту ногу?
Убирай, пробити! Ще, ще, Данечка, ще! Ой, молодець, Дань!
Що там ту ногу тягнеш?
Молодець!
Усатий, давай йди сюди.
Іди, іди туди гол забивати! Нам треба забити гол!
Ну що ти мене вибити м'яч чи що? Як будто би весь опасність там знаходиться.
Макс! Ми в нас угловий, куди йдеш?
Просто за угол і все, і не куди ти не пішов. А то там побачиш, стоїть, там на вратаря там просто дирка стоїть.
Єгор! Не на... Да, туди, Єгор, Єгор! Заходь, заходь! Максим, заходь!
По ньому б'є. Молодець, він молодець. Відкривайся. Проси! Єгор! Єгор! Ти будеш паси давати, чи будеш крутитися? Бей! Єгор, відскоч! Та диви, став коло вратаря. Один. Спокійно, вратар грає, відкривайся, Ваня.
Ще, Андрюша, молодець! Дай в нього, ближче, дай в нього, ближче!
Пас.
Давай. Заднього. Ось нападаючий. Єгор! Нападаючий. Все добре, тільки ще іноді буває, треба паси давати.
Дай пас, Лук'яну.
Іноді спішиш вдарити. А можна обвести нічого.
От давай тільки.
Знаєш, це правильно.
Даня, Даня, Дань, Дань до мене. На сьомого, іди на сьомого, іди на сьомого.
Прийми. Спокійно. Віддав, да.
Арсене, тільки що тобі що говорив?
Один. Дай пас!
Да, добіжи, добіжи. Молодець, догравай. І на себе, давай, давай, хорошо.
Да.
Іди, Єгор, іди. Біжи, Арсен, з ним.
Да.
Біжи збоку, Арсен. Біжи, Арсен, біжи! Дай пас на той. Молодець, ще!
Вибий м'яч! Що там водитель?
Молодець, Арсен! От активність твоя!
Куди ти хочеш вести? Що? Я тобі більше дав видно. Бачу, все виходить нормально, то грай. Шире. Да. Пас. Да. Назад. Назад, Андрій. Андрій, тебе гравець. Грай. Быстрей.
Максим, до м'яча. Піднялися всі вперед!
Андрій, тебе гравець ззаді. Ти його повинен бачити. Андрій. Ззаді нього стань.
Трошки повороти, поверху.
Алло, з цієї сторони стань, з цієї сторони. Во.
Пацани, бо треба в штрафну зайти!
Відкриваємося. Романюк.
Став, Лук'ян, став, Лук'ян, став!
Ваня! До нього!
Біжи, біжи, вперед!
Забувся! До нього!
Єгор!
Як відкривається? Наоборот, тікає від нього. Треба до нього, ширше до нього, щоб він віддав пас. А він тікає далі туди.
Зоря!
Вань!
Сюди!
Ванюш, коли в нього м'яч, до нього.
Біжить вперед, біжить вперед!
Дивись, перехватуй, уважно. Грай.
На м'яч, зразу на м'яч!
Пас, пас.
Іди в нього!
Двигайся сам. Один на один.
Льоша, ти зблизився вже.
Не можу. Не можу забити. Грай. Вперед, дай пас. Двигайся!
Нормально, пацани, голову вверх, все хорошо. Арсен, голову.
Все одно з тобою не
Раз, давай. Рухайся з м'ячом, рухайся з м'ячом. Раз, два, да, да.
Вися! М'яч дальній! Добре, нічого, попадай тільки! Ні, правою, тільки просто що він дуже ногу за м'яч з цієї сторони він покрутив. А наоборот, навіть можна вдарити, дивися. Правою, тільки це його боковою, знаєш, і він буде крутитися в ворота.
Давай, Єгор, давай!
Розумієш?
Забивай, Арсен! Забивай!
Це Ваня грає. Черепаха грає. Егор, давай увереннее, давай!
Рухайся з м'ячом. П'ять. Раз, подачку.
Забирай мяч. Назад, назад! Андрей, і включайся, забирай м'яч, не зупиняйся.
Арсенчик, це тяжко так було забити, треба пройти трошки. З місця тяжко так вдарити.
Середина, проси м'яч до нього. Во, вратар є перед тобою. Так, вратар перед тобою є.
Виходь, виходь!
Ваня, можна було обіграти легенько в сторону і пусти ворота. Ваня, Вань! Візьміть руку. Так, хай буде.
Дякую, пацани. Молодці, дякую.
Так, давайте, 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 двигайте.
Ні, дати на удар. Бо двоє чоловік.